Тому що є дорослі, які все ще в душі підлітки, і їм дуже важко себе систематизувати.
Людей. Дорослий новачок – це стандарт чи просто буває?
Головний, керівник, директор і так далі, і вони не довіряють молодшим спеціалістам, тому що коли я це буду встигати, а в мене дитина, а в мене собака, а в мене родина і так далі.
Чи багато у нас на курсах е, жінок з дітьми, чи, можливо, там чоловіків в декреті?
Вони погані мами, вони погані учениці, вони погані дружини, і вони починають себе засуджувати у всіх сферах життя. Був тімлідом, і саме забавне було, що він захищав командний проект онлайн з камерою з кабіни фури, стоячи просто на якійсь парковці, ловлячи мобільний інтернет. І
Друзі, всім привіт! Це новий випуск, новий сезон GoIT Podcast, і я Анастасія Крилова. Цей сезон ми присвятили розмовам про важливе. Про гроші, про штучний інтелект, про ай ті, про нові професії, про те, як страшно буває почати вчитись у дорослому віці. Тому перший випуск буде саме про це. Наша гостя Вікторія Клименко, хед клієнтського сервісу GoIT, людина, яка вже дуже довго спілкується з людьми, які приходять навчатися у тридцять, сорок, п'ятдесят і навіть подекуди кажуть, що у сімдесят років. Але я думаю, Віка нам про це сьогодні розповість. Віка, привіт! Як твої справи?
Привіт. Рада вітати, дякую, що запросили, все добре.
Клас, супер. Розкажи, як довго ти вже працюєш? Скільки часу минуло, як ти почала?
А, починала я з позиції клієнт-менеджера близько п'яти років тому, тому скоро буде річниця.
Клас! Ну, це дуже круто. Святкувати плануєш?
Так, напевно. Можливо, піду у відпустку святкову.
Ну, це правильно, насправді. А за твій час, як ти думаєш, скільки студентів випустилось? Можна так підрахувати, чи одразу не скажеш?
А, одразу не скажу, але це тисячі студентів, тому що щороку ми випускаємо по декілька тисяч студентів, і це сотні історій успіху наших працевлаштованих випускників, тому таких історій дуже багато.
Я, до речі, дивилася історію успіху разом з тобою, воно було доволі цікаві, і я там знайшла навіть студентів, яким було там п'ятдесят років, здається, але я, я ще в тебе про це сьогодні запитаю обов'язково. Я пропоную почати з бліца, для того, щоб ми розслабилися, підготувалися, щоб все було окей. А, маю для тебе п'ять питань. Бліц – це швидкі, короткі відповіді. А, ти готова?
Я вже хвилююсь.
Не хвилюйся, все буде добре.
<laughs> Готова.
<laughs> Клас. Окей. А яка перша фраза, яку ти чуєш від студента на початку навчання?
Добрий день, дякую.
І все?
Так, зазвичай вони трошки налякані, вони просто бачать наше повідомлення вітальне: "Добрий день, дякую, ознайомлюся". І потім повертаються вже з купою питань.
Клас. А який найбільший міф про навчання дорослих тебе прям бісить?
Напевно, те, що не засвоюється класна інформація, коли ти вже дорослий, і про те, що неможливо отримати нову освіту, коли ти дорослий. Причому це стосується не тільки нашої освіти, це і університетів стосується, і всього іншого.
Угу. Чи правда, що дорослі вчаться краще за двадцятирічних?
М-м, дивлячись, які дорослі. Тому що є дорослі, які все ще в душі підлітки, і їм дуже важко себе систематизувати, тому їм важко. Але якщо це доросла відповідальна людина, яка знає, заради чого вона сюди прийшла, їй точно буде легше.
Це як чоловіки дорослі, дорослішають в сорок?
Напевно, перші сорок років дитинства дуже тяжкі.
Ой, зрозуміла. Окей. Е, який найстарший студент був, з яким ти працювала, або, може, працюєш?
Зараз у нас є студент, який вчиться на курсі дата-аналітики, а він працює приблизно в цій сфері і прийшов для того, щоб трошки підкріпити свої знання, йому сімдесят років.
сімдесят.
Так, це дуже взагалі вау. І один студент був, який також вчиться, але на курсі фулстека, йому сімдесят вісім років.
Боже, у мене прям мурахи пішли.
Мене теж, до речі, дивись.
<laughs> Боже, це настільки...
Це просто вау.
А як у них з софтами?
А, з софтами їм складніше, тому що їм ще важко зрозуміти, що таке софти, чому не можна вирішувати умовно за допомогою знайомств, друзів, керівників і так далі. І чим старше студент, тим більше в них такої трохи радянської буває закалки, коли їм потрібен головний, керівник, директор і так далі, і вони не довіряють молодшим спеціалістам, хоча насправді ми вирішуємо все.
І ось це, типу, на ви. Обов'язково.
Не завжди. Іноді вони можуть казати нам на ти, але просять звертатися до них на ви. Ми потім намагаємось пояснити, що в ай ті більшість людей спілкуються на ти. Хтось це нормально сприймає і каже: клас, давайте, я також хочу бути з вами в, в тренді, і переходять на ти, але не всі.
А, Віка, і фінальне питання. Які три речі є точно в рюкзаку дорослого студента? Можна формально, не обов'язково прям точно зараз я дістану, вам покажу.
Я думаю, це точно має бути зарядний пристрій <laughs> до пристрою, яким ти користуєшся. Мені здається, це з віком приходить або до мобільного телефону, або до ноутбуку. Найчастіше це також ноутбук і або банківська картка, або гроші.
Угу, окей. Гаразд. Насправді, судячи всього, що я почула, мене дуже радує дорослі студенти, які дійсно є, тому що цю тему ми обрали саме для того, щоб показати всім людям, які обирають професію і бояться, що вони там не зайдуть в цю тусовку, що їм буде важко, що в них не буде часу. Я розбила наше спілкування на декілька блоків, і знаєш, найперше і найосновніше, що є, які болі є у людей, це страхи. Я боюсь, я не зможу, я старий, я стара, в мене діти і що ще. Як ти думаєш, або там на досвіді, з якими страхами найчастіше стикаються дорослі студенти?
Це страх не бути компетентним в чомусь, а, і певного осуду, тому що коли ти вже маєш якусь освіту, якщо в тебе класна, наприклад, робота, або ти багато заробляєш, в тебе родина, а, ти звик бути головою сім'ї або там просто впевненою в собі людиною, то коли ти приходиш і розумієш, що ти нічого не розумієш, це дуже страшно. А, є страх дурних питань. Я навіть іноді у наших студентів питаю, кажу, от чому ви боїтеся написати ментору? А раптом я поставлю тупе питання, а раптом подумають, що я якийсь не такий, що я дурний, я нічого не розумію. Я кажу, так ми ж прийшли вчитися, це нормально, дитина теж не вміє ходити і чомусь не боїться цього осуду. Тому ось така осуд публічної думки, осуд інших людей, тим паче часто можуть не підтримувати рідні або близькі і друзі, казати, що всі і так ідуть в ай ті, на що воно тобі потрібно і так далі. Також, коли немає часу, багато людей працюють, мають сім'ї, мають, якщо ще якісь хобі, заняття, тоді все ж таки важко, і цього бояться, тому що коли я це буду встигати, а в мене дитина, а в мене собака, а в мене родина і так далі. Але якщо є класна підтримка, і якщо у вас розуміюча родина, то точно все вийде.
Клас. А ось цей е, страх бути новачком в команді, е, ну я б, знаєш, так сказала, молодих людей, дорослий новачок. Це стандарт чи просто буває?
Зараз це більше стандарт, тому що в нас дуже подорослішала аудиторія насправді, і зараз більше сорока відсотків це студенти, яким за тридцять п'ять років. Якщо раніше, там декілька років тому у нас були студенти тридцять-тридцять п'ять, і це була основна категорія, то зараз тридцять п'ять сорок п'ять років, все ж таки більше людей. Звичайно, є й молоді, але мені здається, зараз навпаки тенденція до того, що молоді люди себе почувають якось некомфортно, тому що багато дорослих, і вони такі, так, треба знаходити мову з іншим поколінням, і вони вчаться комунікувати. Тому це насправді дуже круто, коли вони знаходять спільну мову, і молоді надихають своєю енергією і швидкістю старше покоління, а старше покоління ділиться якоюсь мудрістю.
Знаєш, я зараз згадала фільм «Стажер», здається, він називався, де такий е, чоловік у віці, дідусь, прийшов працювати стажером в модний журнал, здається, да, і йому дали таку ексцентричну керівницю.
Так. Угу.
От, е, окей, добре. Дивись, а якщо ти сказала про дітей, про те, що вони бояться, що у них є діти, що у них не буде часу, чи багато у нас на курсах е, жінок з дітьми, чи, можливо, там чоловіків в декреті, які опанували професію і, можливо, навіть там знайшли роботу? Але я сподіваюся, що не можливо, а точно.
Про чоловіків в декреті не скажу, саме таких кейсів, щоб нам розказували, що я в декреті і я вчуся, а я не пам'ятаю, але жінок в декреті дуже багато.
Угу.
Часто їм стає нецікаво повертатися на роботу, на якій вони працювали до цього, і тому вони вирішують щось змінити, хочуть розвиватися. Чоловіки найчастіше таких жінок підтримують, тому це дуже круто. І так, я пам'ятаю, в нас була випускниця, з якою ми не так давно записували історію успіху, вона переїхала за кордон.
Була з дитиною сама за кордоном, чоловік залишався в Україні, вона закінчила курси, працевлаштувалася і зараз живе за кордоном з дитиною. Сама себе забезпечує, допомагає чоловікові в Україні, і все добре, все класно. Вона казала, що було складно, але враховуючи дитячий садочок, наприклад, в який можна було віддати дитину, і також там друзів, тому що вона познайомилась з деякими українцями, які теж іммігрували, казала, що допомагали, підтримували і таким чином виходила.
Угу.
Каже, як тільки дитина лягала спати, я йшла вчитися. І в нас навіть є лайфхак під голос Саші Репети, діти дуже класно засинають, тому це такий лайфхак для курсу fullstack.
Клас. Знаєш, я мама собаки, і маю тобі сказати, що колись в дві тисячі двадцять третьому році був воркшоп з Сашою Репетою. Моєму собаці тоді було близько шести місяців. Він бігав по всій квартирі, але коли почався воркшоп, хвилин десять і він спав. І все, у мене навіть є фотка на згадку, тому я прям впевнена, що не тільки діти, а й да, теж засипають під її, його голос.
Навіть і собаки.
Окей, а якщо говорити, бо три поради. Уяви, що до тебе прийшла мама з дитиною і каже: Віка, хочу навчатись, але не знаю як. Які три поради ти можеш дати мамі з дитиною, щоб вона точно опанувала нову професію і змогла?
Перше, що я порадила, це делегувати максимально все, що можна делегувати. Якщо є можливість замовляти умовно клінінг, доставку їжі або готувати, наприклад, наперед і так далі, виділяючи на це менше часу. Це дуже круто, і так само за, е, отримати підтримку чоловіка або родини, тому що я знаю, часто буває таке, коли приїжджає бабуся допомагати з дитиною, якщо дитина геть маленька. І так само чоловік може перейняти на себе певні хатні обов'язки. А друга порада – це не винити себе. У жінок дуже часто присутній певний максималізм, і їм здається потім, що вони погані мами, вони погані учениці, вони погані дружини, і вони починають себе засуджувати у всіх сферах життя. Це окей, якщо ви приділяєте час своєму розвитку, і дитина від цього отримує менше вашої уваги. Важливо якісно проводити цей час з дитиною і точно не картати себе за те, що ви працюєте або ви вчитеся. Це така друга порада. І третя порада – все ж таки дбати про себе, про своє ментальне здоров'я. Якщо ви втомилися, краще взяти паузу, краще відпочити. Якщо ви розумієте, що вам не вистачає часу на навчання, ми також завжди йдемо на зустріч, даємо можливість нашим студентам призупинити навчання, звернутися за підтримкою до ментора, до клієнт-менеджера, з кимось просто поговорити, сходити до психолога, сходити до нас, розповісти про свої болі. Ми завжди підтримуємо, якщо до нас з цим прийти.
Боже, у вас клієнт-менеджер ще й психологи виходять.
До речі, в багатьох є профільна освіта, так, тому у нас дуже часто потрапляють до нас психологи.
Да? Клас. Дуже прикольно, прикольно. Блін, клас, може теж сходити до клієнт-менеджера?
До психолога чи до клієнт-менеджера?
До клієнт-менеджера, нащо мені психолог, якщо можна так. <laughs> Окей.
У кожного психолога має бути свій психолог.
Це точно. Добре, дивись, ми з тобою проговорили про три Приклади, факти, поради, проговорили про страхи, і хочеться щось практичне. Я знаю, що є дуже багато студентів, які беруть не один академ, на одну академвідпустку, бо навіть на моїй пам'яті спілкування з нашими клієнтами, але на безкоштовних продуктах були люди, які, от зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, нещодавно нам писав студент з дві тисячі двадцять другого, який брав академку щось там п'ять разів, а він вчився на курсі к'ю ей, який триває три місяці. Тобто я розумію, що є люди, яким треба робити ці перерви набагато частіше. Які є такі практики, що допомагають пройти шлях від початку до кінця просто так одним махом?
А, точно обрати для себе, для чого ви це робите, коли ви знаєте певну мету і ціль, і ви про неї пам'ятаєте щодня, наприклад, коли ви пишете на початку курсу свої цілі, до чого ви хочете дойти. Час від часу ми робимо зі студентами таку практику. Коли ви відкидаєте зайве, а також є одна з практик на софт-скілах, яку ми робимо зі студентами, коли є список невиконаних дій, які в тебе висять в пам'яті, якими ти забиваєш собі голову, але їх не виконуєш, їх варто поділити і хоча б половину з них прибрати для того, щоб в тебе хоча б місце в голові звільнилося для чогось корисного і нового. І не ганятися за ідеалом. Я завжди кажу, що ідеала не існує, ми маємо до нього тільки прагнути. Багато студентів, коли бояться зробити помилку, бояться перездати домашнє завдання два рази, їм здається, треба здати з першого разу ідеально, і якщо відправили на доопрацювання, то це вже не моє. Ні, краще поступово рухатись крок за кроком вперед, аніж просто одноразово зробити класно, а потім зрозуміти, що я настільки виснажився, що більше я не хочу робити взагалі ніяк. І коли люди докладають багато зусиль, я також іноді кажу, що ось ця наполегливість, вона перемагає талант. Тобто може бути людина, яка має класний талант, дар до чогось, але не займається розвитком цих скілів, і тоді це не буде мати певного ефекту. Або ж навпаки, ви можете не мати цього таланту, але кожного дня робити маленькі кроки, вчитися по дві-три години щодня, навіть якщо ви не розумієте зараз, як це відбувається, ви не розумієте, як воно працює, але у вас виходить, а тоді точно буде краще, тому що з наполегливістю приходить результат.
До речі, ти сказала про софт-скіли, про цілі, і я одразу згадала початок нашої розмови, що їм важко, дорослим студентам важко адаптуватися. А якщо так от у відсотках, ну плюс-мінус згадати, яка кількість дорослих студентів е- без проблем, без нервів здає завдання по софт-скілам, де треба прописати цілі на три-п'ять років?
Я думаю, це відсотків сорок. десять відсотків у нас завжди відпадає за неуважністю. У нас дуже часто студенти можуть просто через неуважність здавати домашні завдання в неправильному форматі, з закритими доступами і так далі.
Угу.
Це стосується всіх категорій віків. Це і молоді люди, і дорослі, і так далі. А сорок відсотків студентів, вони здають класно, вони знають, чого вони хочуть, коли вони прийшли сюди не просто з думкою «а, я спробую», коли вони прийшли і знають, для чого їм це. Один зі студентів в мене був випускник, з яким ми записували також інтерв'ю, він жив за кордоном, А, і він сказав таку дуже класну річ, яка мені запам'яталася, і я її проговорюю студентам, про те, що в мене не було питання, якщо я знайду роботу. В мене було питання, коли я її знайду. І я знав, що я її знайду, скільки б часу не пройшло. Він витратив на пошуки тоді три місяці, але він каже, я стукав усі двері, я шукав, я знав, що мені буде важко перекваліфікуватися, але я зміг це зробити, тому що в мене не було питання здати назад. Він навіть зробив таку дуже радикальну річ, він звільнився зі своєї роботи, на якій він працював, за місяць до завершення навчання. Він каже, для того, щоб в мене не було шляху відкотитися назад, і це мене стимулювало. А насправді це така дуже радикальна річ, я її не раджу робити всім, от, тому що це підвищує там тривожність багатьох людей, але він каже, коли в мене не було шляху назад, я розумів, що мені все одно треба шукати роботу, чи по старій спеціальності, чи по новій спеціальності, в будь-якому разі шукати. І тоді я просто обрав, що буду шукати тільки в новій.
А от стосовно шукати, як справи з резюмешками? Я знаю, що там є люди, які приходять з марафонів, і до мене навіть часто приходили з кар'єрного і казали: я вас дуже прошу, поміняйте макет резюме на марафоні, бо вони потім беруть його і кажуть, що це все їх проекти.
Так, до нас потім приходять студенти з вашими марафонськими резюме і кажуть, ну, все ж нормально, нас прийняли домашню роботу, все добре, класний проект. А насправді під час навчання дуже багато і tech-скілів, і софт-скілів розвиваються, додаткові проекти пишуться, і тому потім ми змінюємо ці резюме з кар'єрним сервісом, а потім підлаштовуємо їх також під ринки, тому що в залежності від того, в якій країні людина шукає, потрібно трошки змінювати резюме і писати його трошки по-іншому, тому змінюємо.
Угу. Тобто, якщо людина там сорок-п'ятдесят плюс буде жити в Швейцарії і захоче саме там знайти роботу, то кар'єрні консультанти будуть адаптувати під той ринок.
Так, зазвичай у нас кар'єрні консультанти навіть відслідковують працевлаштування різних країн і дізнаються якісь нюанси, а, тому що, наприклад, там в Німеччині дуже бюрократична країна, і там, наприклад, всі сертифікати мають проходити підтвердження і так далі. А для того, щоб потім пояснювати студентам, як адаптовуватися під співбесіди, як краще відповідати, а, які, наприклад, проекти вписувати, що не вписувати, який досвід додавати, тому що, наприклад, в Україні, якщо ти не отримуєш гроші за досвід, його там, наприклад, краще не вказувати в резюме зазвичай. А якщо за кордоном, то навпаки волонтерські якісь організації, там, де ти працював безкоштовно, це дуже класно і це показує рівень твоїх софт-скілів, і це варто вказувати.
Клас. А, а давай згадаємо історії з історії успіху, можна, ті, які ти проводила, або, можливо, просто твої студенти. От щоб студент тобі казав на початку, ну я ж це не вмію, ну це не моє, нащо я прийшов? Чи були такі, яких ви потім навчили, і вони такі, це я?
Мені здається, це відсотків вісімдесят всіх історій успіху, тому що е, коли ти маленькими кроками рухаєшся, ти не помічаєш свого результату. І от, наприклад, коли ми проводимо презентацію проєктів для студентів, Зазвичай навіть першого проекту по верстці на fullstack, вони кажуть, ми реально це зробили. Ми взагалі прийшли, ми не знали, що таке теги, що таке то ейч ті ем ель, а зараз ми написали якийсь лендінг, якусь свою сторіночку, і це дуже круто. А, тому так, у нас є такі випадки студентів, які спочатку сумнівалися, казали, та ну, у мене взагалі там інша освіта, я, наприклад, студент був музикант, а, він закінчував Київську філармонію, якщо я не помиляюся, а, і він каже, я музикант взагалі, я ніколи не з математикою не дружив, ні з якимись точними науками не дружив, в мене взагалі інший склад розуму і так далі. Йому було важко, але найкраще, що в нього було завдяки музиці також, це дисципліна. Він каже, я грав там, наприклад, на скрипці по три години щодня для того, щоб навчитися класно грати. Тоді я вирішив, що я буду вчитися так само по три години щодня, як мінімум, для того, щоб навчитися щось робити. Зі скрипки спрацювало, тут також спрацювало. І це дійсно класний кейс, тому що люди, які дисципліновані, наприклад, спортсмени, музиканти, батьки, тому що вони також дуже дисципліновані люди зазвичай, у них класно вдається, тому що вони будують собі графік, графік навчання, графік роботи, графік часу з дитиною, і потім просто ці-, чітко слідують цьому ритуалу.
До речі, тобі в скарбничку історій у мене є знайомий, якого я змусила майже піти до нас на курси. А, от, бо він такий, я хочу, я не хочу, я впевнена, я не впевнена. Він купив два курси – fullstack і кібербезпеку. А, бо він хоче працювати віддалено і бути поруч з родиною. Він далекобійник, який не просто там на два тижні їде, він може на місяць поїхати і бачить родину дуже рідко. От, і він робив всі наші домашки в рейсах, отак от просто він там вночі десь зупиняється на ночівлю, зробив домашку, здав. І ті повідомлення і голосові, які він мені відправляв, радісні такі, я, я це, ти, ти уявляєш? Я, я взагалі, я зробив сайт, ми там прийшли ейч ті ем ель, або Настя, я на джей ес, я помираю. А зараз вони вже на ноді, і він такий, а, ну, в принципі, джей ес не так важко було.
У нас був також студент-далекобійник, можливо, це одна і та сама людина, він писав командний проект, будучи в рейсі, а, і він був тімлідом, і саме забавне було, що він захищав командний проект онлайн з камерою з кабіни фури, стоячи просто на якійсь парковці, ловлячи мобільний інтернет, і таким чином він презентував свій проект, і вони казали, у нас дуже класний тімлід, який завжди нам допомагає і так далі. Тобто це людину не зупиняє. Так само є кейси, коли люди, наприклад, працюють на підприємствах, на заводах, на шахтах. І я пам'ятаю один з таких випадків. Студент також працював на заводі до п'ятої ранку, в нього зміна о п'ятій ранку закінчувалася, і він потім йшов додому зранку, робив частину проекту, потім лягав спати, ввечері знову йшов на роботу, і так само він працював. Але він казав, я знаю для чого, у мене двоє дітей, я їх майже не бачу, тому що я приходжу зранку, коли вони йдуть в школу, я хочу дати їм найкраще майбутнє, і тому я працюю заради цього.
Клас. Слухай, ми вже з тобою підходимо до завершення. В мене є останнє питання, і я, поки ми тут з тобою розмовляли, порахувала, в мене за ці, здається, півгодини мурашки по шкірі були дев'ять разів. Бо настільки багато всяких історій, я так надихнулася, і мене зворушує все. Але мені цікаво, що тебе, як людину, у якої таких людей дуже багато, і треба взагалі зрозуміти, хто з якого потоку, звідки прийшов. Що тебе зворушує у дорослих студентах та їх історіях?
Мене зворушує, коли люди прагнуть до кращого майбутнього, незалежно від віку. Я часто кажу, що вік – це лише цифра в вашому паспорті, і це не визначає, наскільки ви будете успішним. Тому що коли люди бажають чогось кращого і готові заради цього працювати, в них зазвичай виходить. І е, якраз таки ще одна історія вже на загал. А, в нас був студент, е, в них з дружиною було тринадцять дітей, п'ять прийомних, а інші були їх дітьми. Це було, здається, на якомусь ай ті-фесті або щось таке.
Так.
І дружина написала в коментарях про те, що мій чоловік у вас вчиться, я дивлюсь також конспекти, також намагаюся вчитися і зараз збираю гроші на те, щоб придбати у вас курс і також прийти до вас вчитися. А тоді наш сі і о, якраз Антон, попросив знайти цю людину. Ми знайшли цього студента, ми знайшли цього чоловіка, ми подарували курс його дружині, і вони обидва потім почали у нас вчитися. А я пам'ятаю, вони ще думали, чи в одній групі працювати, чи в різних. Я кажу, давайте в різних, вам буде цікавіше говорити один з одним про те, що відбувається в різних групах. І вони вчилися незалежності від того, що тринадцять дітей, тому що вони хотіли класне майбутнє для цих дітей. І от такі історії дійсно надихають.
Я думаю, що назва цього випуску має бути «Як вчитися, якщо в тебе тринадцять дітей».
Навіть це не відмовка.
Так, дійсно, клас. Насправді я дуже-дуже вдячна тобі за цю розмову, тому що це е, ідеальний старт для нового сезону, коли в тебе майже весь випуск мурахи по шкірі. А, я сподіваюся, що для тебе це було так само приємно, а для людей, які нас слухали та дивилися, це величезна мотивація та розуміння того, що вам взагалі не потрібно боятися віку, статі, кількості дітей, роботи. Вам потрібно лише бажання та, звичайно, розуміння своєї цілі, і далі все буде класно. Якщо ви хочете почати навчатися, але ще обираєте професію, в нас є класний тест-драйв ай ті-професій, де є п'ять професій, вісім днів, круті ментори, також клієнт-менеджери, які будуть вас підтримувати, допомагати і знайдуть ту професію, яка буде вам до душі, а потім вас зустріне Віка і проведе за ручку до вашої першої роботи, першого оферу. Так що залишайтеся з нами, будьте в безпеці, і це був GoIT Podcast.